Скарби хорової музики. В Івано-Франківську у католицькому костелі Христа Царя розпочався п'ятий традиційний фестиваль «Катедральні дзвони». Цьогоріч захід присвятили відомим композиторам. Керівник обласної філармонії Володимир Рудницький каже, програма насичена та різнобарвна.
Фестиваль триватиме чотири дні. Сьогодні ми відкриваємо присвятою Максиму Березовському, представнику двісті вісімдесят років від дня народження цього композитора. Це справжній представник української золотої доби хорового класицизму. Сьогодні прозвучать його одні з найвідоміших творів, а зведеними хорами звучатиме його знаменитий духовний концерт «Не отверже мене во время старости». Протягом фестивалю будуть ще присвяти деяким ювілярам, композиторам нашого українського хорового мистецтва. Це Борису Лятошинському, і йому буде співати хор імені Бориса Лятошинського, камерний муніципальний хор «Гомін» з міста Львова. В суботу е, заспіває концерт, присвячений ювіля-, ювіляру е, Миколі Далецькому, і прозвучать, прозвучить програма Партеси. На закритті фестивалю звучатиме е, мішана програма, присвячена Воскресінню, е, і заакцентована увага буде виключно на композитору Михайлу Вербицькому, автору нашого гімну України, який звучить е, в кожного, в кожного українця в серці і в душі.
Членкиня камерного хору «Воскресіння» Анастасія Михайлів зізнається, «Катедральні дзвони» – це її улюблений фестиваль, який вартує всіх зусиль та тривалої підготовки.
Адже він е, проходить в Івано-Франківську з неймовірною командою. Я дуже обожнюю наш хор, нашого диригента, який всіма силами е, доклався до цього. А взагалі місяць так плідно працювали над репертуаром. Достатньо е, довго працювали, але е, це вартує того.
Заслужена діячка мистецтва України Євгенія Боднар, щоб насолодитися творами Максима Березовського, приїхала із Одеси.
Це дуже велика справа, яка потрібна на сьогодні в Україні для всіх регіонів. Дуже приємно, що є така можливість запросити провідні хорові колективи України, і кожного фестивалю це нові хорові колективи. День надзвичайний, музика надзвичайна, унікальна, тому що твори Березовського не так часто виконувані, це складна музика. І однією з найголовніших родзинок вважаю те, що є можливість виконувати музику, написану для храму безпосередньо в костьолі.
Організатори зазначають, фестиваль продовжує тішити мешканців завдяки підтримці Департаменту культури Івано-Франківської міської ради та очільнику громади Руслана Марцінківа. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».